Вирішили зайнятися квітникарством і не знаєте, з чого почати? Тоді вам потрібно звернути увагу на бегонію комірцеву, яка при всій її високої декоративності не потрібно складний догляд. Королівський нащадок бегонії, як втім, і більшість кімнатних рослин, прийшли до нас з тропічного і субтропічного клімату, різноманітні сорти і види прижилися на наших підвіконнях, оселилися в домашній оранжереях, стали живою прикрасою багатьох громадських місць і робочих офісів, і в цьому величезному сімействі, мабуть, найпопулярнішою і поширеною можна вважати комірцеву бегонію. Цей вид, виведений з королівської бегонії, отримав великі, соковиті листя на товстих і високих черешках. Завдяки цьому рослина вийшла досить високе, до вісім нуль см, і досить розлога, висока декоративність, і при цьому невибагливість і простий догляд зробили бегонію популярним інтер'єрним рослиною в домашніх умовах. Вона прекрасно виглядає як самостійна рослина на широких підвіконнях, підвісних кашпо або підлогових вазонах, і в той же час її традиційне зелене забарвлення гармонійно вписується в багатоквіткові композиції, в якості фону для яскравих рослин або для контрасту з листям інших форм. Якщо вас зацікавила бегонія комірцева своєю декоративність і сподобався простий догляд за нею, то завести собі цей кімнатна квітка можна без особливих зусиль і з мінімальними грошовими витратами. Розмноження і вирощування. Готову рослину можна купити в спеціалізованих магазинах або ж у приватних продавців на ринку. Але набагато цікавіше виростити бегонію самостійно в домашніх умовах. Тим більше, що це досить результативне завдання, виконати яку зможе навіть початківець, недосвідчений квітникар. Розмножується бегонія манжетна діленням, стебловими черешками і листям, хороша приживлюваність, швидке укорінення і догляд дає можливість отримати багато нових, самостійних рослин навіть при мінімальній кількості посадкового матеріалу. Укорінення. Черешка, отримане від материнської рослини, стебло вкорочують до сім один нуль см заввишки і обрізають лист, залишаючи лише третину, щоб зменшити випаровування вологи. Після цього черешок поміщають в прозору ємність з водою і залишають на підвіконні до появи корінців. Час від часу потрібно доливати воду. Підкреслюю, саме доливати, а не міняти, щоб зберегти її сприятливий мікроклімат і бактеріальний склад. В іншому випадку стебло бегонії можна посадити в пухку піщано-ґрунтову суміш і накрити прозорою банкою для створення тепличних умов, але при цьому важливо не забути про наявність дренажного отвору в дні ємності. Справа в тому, що при такому способі вкорінення звичайний полив небажаний.
Так як розвивається коренева система, не може швидко поглинати воду, а та волога, що залишається на поверхні ґрунту, може провокувати розвиток грибкових захворювань, від яких в більшості випадків і гине держак. А якщо поливати в піддон, вода буде надходити відразу до коріння, не надаючи негативного впливу на стебло. Прискорити процес корінення допоможе нижній підігрів ємності. Наприклад, в домашніх умовах його можна організувати, поставивши ємність з водою або горщик на радіатор, або трубу опалення. З одного черешка можна отримати відразу кілька молодих саджанців. Для цього стебло розрізають на шматочки по два-три сантиметри завдовжки, укладають в миску, наповнену водою або піщано-ґрунтовою сумішшю, і поміщають все в поліетиленовий пакет. Догляд полягає в тому, що час від часу потрібно оглядати розсадник, провітрювати і виймати шматочки, які вже пустили корінці і готові до вкорінення. Подібним чином проходить і розмноження бегонії листям. Перед тим, як помістити лист на вологий субстрат, його злегка надрізають в місцях розгалуження великих жилок. Саме тут через деякий час з'являться ніжні корінці, а потім і перші листочки молодих рослин рослини. Листочки яких вже досягли трещого прилягання листа, його в декількох місцях признавлюють різою з маточного листа, намагаючись не відривати швидше і камінчиками. І також в ще молодих бегоній ємність рекомендується накрити скляною банкою. Створивши плечку, надалі при щових таких, що вигемнімлюро, парнититі, річині корінь мовах важливо сідніх розабезперетити витерги темчелернини. З одного листосіб розмноження до освітлилої, не мабуть, налили певніший, і на віменжі горзного до містки тити нових рослин. Ще один час пересадки кущів від кореневища відділяє ця частина і відкидається в окрему ємність. Отримані перетоцимоникарі роблять непрощенну помилку при посадці молодих розеток в ґрунт. Вони коренях рекомендується присипати товченим деревним вугіллям, щоб убезпечити їх від інфекцій інка, або обривають залишки листа, це робити не можна. Таким чином коренева система збавити нову рослину поживних речовин, адже його вже забезпечити їх подачу з ґрунту.
Загнивання. Також розділяючи кущ, потрібно постаратися, щоб і на материнському, і на новому рослині залишилися листя, інакше процес відновлення і вкорінення може затягнутися, а то й зовсім привести до загибелі. Умови утримання та догляд. Одна рослина комірцевої бегонії в домашніх умовах може прожити понад десяток років, але щоб воно не втрачало свою декоративність і радувало цвітінням, потрібно дотримуватися ряду нескладних правил і забезпечити належний догляд. Пересадка навесні раз в два-три роки, а для старих рослин допустима щорічна заміна верхнього шару землі. Полив в спекотні літні дні повинен бути рясний, а в осінньо-зимовий період з коротким світловим днем і прохолодною температурою – мінімальний. Зволоження навколишнього повітря можна злегка обприскувати так, щоб на листках залишалася тільки водяний пил без великих крапель, або містити поруч ємність з водою. Найбільш підходящою для бегоній ґрунтом вважається суміш три частини листової і по частині дернової землі, торфу, піску і перегною. Збалансовано підібраний склад ґрунту спростити подальший догляд за рослиною, що розвивається. Температурний режим підтримувати досить просто, так як бегонія прекрасно себе почуває при температурі від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, тобто звичайно у домашніх умовах. Влітку вазон з рослиною корисно винести на свіже повітря, на лоджію або у двір, забезпечивши їм легку півтінь, щоб прямі сонячні промені не залишили опіків на листках. Взимку ж бегонія любить прохолоду близько п'ятнадцять сімдесят сівкає все бере, і підгодівлі, де в бегоній в домашніх умовах застосовують спеціальні комплектні концентрати або універсальні мінеральні добрива, які можна придбати в магазині. Хороші результати дає додавання в режим, можна забезпечити біля балконних дверей або біля вікна органіки, перебродивши коров'як або пташиний послід в малих дозах. Настої трав, деревної золи, яєчної шкаралупи. Але засталення, що стосується ці поливів, то як і чи всі резигротичні рослини. Бегонія більше любить, логічніше в літовий період, коли рослини знаходяться на вітрі, ніж мокрий ґрунт. Тому краще пересушити земляний повітря.